Кожного ранку, коли сонце тільки-но починало підніматися над горизонтом, маленький парк на околиці міста наповнювався спокоєм і тишею. Саме тоді, коли люди тільки починали свій день, одна дивна жінка з'являлася на звичному місці на лавці під старим каштаном. Вона завжди приходила в той самий час і сідала на ту саму лавку, оглядаючи доріжку, яка вела вглиб парку. Її руки акуратно складені на колінах, а в очах відбивався сум і очікування. Про цю жінку знали всі, хто регулярно гуляв парком, але мало хто наважувався заговорити з нею. Здавалося, що вона живе в іншому світі, глибоко занурена у власні думки. Проте одного дня все змінилось, коли випадкова перехожа, молода жінка на ім'я Наталя, вирішила підійти до неї. Наталя зупинилась неподалік лавки, спостерігаючи за нею. Щось у її постаті та виразі обличчя зачепило її. Було видно, що ця жінка не просто відпочиває у парку. Вона чекає на когось. З якоїсь причини Наталя відчула непереборне бажання дізнатися більше. «Доброго ранку», – несміливо промовила Наталя, підходячи ближче. «Ви часто тут сидите? Ви когось чекаєте?» Жінка підняла очі на Наталю, і в її погляді блиснули спогади. Спершу вона не відповіла, ніби оцінюючи, чи варто ділитися своїм болем із незнайомкою. Але потім легенько посміхнулась і промовила: «Доброго ранку. Так, я чекаю. Вже багато років. Кого ви чекаєте, якщо не секрет?» Обережно поцікавилася Наталя, відчуваючи, що ця розмова може виявитися значно глибшою, ніж очікувалося. Жінка зітхнула і перевела погляд на доріжку перед собою. «Мого коханого», – тихо відповіла вона. «Він зник на війні у 2017 році. Пішов добровольцем на фронт і більше не повернувся. Я не отримала жодної звістки від нього з тих пір. Але я вірю, що він повернеться. Тому я приходжу сюди щодня, в той самий час, у те саме місце, де ми обіцяли зустрітися, коли все закінчиться». Наталя відчула, як у неї стискається серце. Ця жінка чекала на людину, яка, можливо, вже ніколи не повернеться. В її словах була вся глибина трагедії, яка забрала багато життів і зруйнувала безліч доль.
Ви чекаєте вже стільки років, ледве вимовила Наталя. Як вам вдається зберегти надію? Жінка гірко усміхнулась, погладжуючи старий кулон на шиї, що, як виявилось, був подарунком її коханого. Надія – це все, що в мене залишилось. Я вірю, що одного дня він повернеться. Може, поранений, може, виснажений, але повернеться. А якщо ні, я буду чекати на нього тут до кінця своїх днів. Наталя мовчки сіла поруч. Її охопило дивне відчуття, ніби ця зустріч була не випадковою. Вона не знала, що змусило її зупинитися і заговорити з цією жінкою. Але тепер вона розуміла, це було важливо. І не тільки для цієї жінки, але й для неї самої. Наталя не могла позбутися думки про неї. Її історія глибоко зворушила молоду жінку, змусила задуматись про те, як війна зруйнувала стільки життів, залишивши за собою безліч незакритих ран. Одного дня, проходячи повз ту лавку в парку, Наталя знову побачила цю жінку. Вона зупинилась, вдихнула глибоко і наважилася підійти до неї знову. «Доброго ранку», – сказала Наталя, сідаючи поруч. «Я не могла перестати думати про вашу історію. Ви говорили, що чекали на свого коханого вже багато років. А чи ви коли-небудь намагалися його знайти?» Жінка подивилась на Наталю, у її очах з'явився легкий сум. «Звичайно, намагалась», – тихо відповіла вона. «Я зверталася до різних організацій, писала запити, розпитувала у всіх, кого тільки могла. Але кожного разу відповідь була однакова. Ніхто не знав, що сталося з Іваном. Він просто зник. Його не було в списках загиблих, його не бачили серед тих, хто повернувся. Це було так, ніби його просто не існувало». Наталя відчула в її словах глибокий біль і безпорадність. Але вона також відчула щось інше – бажання допомогти. «Ви сказали, що перед тим, як він пішов на фронт, ви домовилися зустрітися тут, у цьому парку, коли все закінчиться», – промовила Наталя. І він не прийшов.
Жінка сумно кивнула. Так, відповіла вона, опустивши погляд. Ми домовились, що коли війна закінчиться, незалежно від того, що станеться, ми зустрінемося тут. Це було наше обіцяння одне одному. Але я чекала і чекала, а він так і не прийшов. Я не знаю, що з ним сталося, але не можу залишити надію. Ця надія єдине, що тримає мене живою. Наталя замислилась. Вона зрозуміла, що ця жінка вже зробила все можливе, щоб знайти Івана. Але щось у ній підказувало, що ще не все втрачено. Можливо, нові технології, інші канали пошуку, нові зв'язки могли б допомогти. Наталя вирішила, що спробує зробити все можливе, щоб допомогти цій жінці знайти відповідь на те, де її коханий. Я хочу допомогти вам, несподівано для себе сказала Наталя. Дозвольте мені спробувати знайти інформацію про Івана. Я знаю, це може здаватися марною спробою, але варто спробувати ще раз. Жінка подивилась на неї з недовірою, але в її очах заблимала іскра надії. Якщо хочете, можете спробувати, відповіла вона після паузи. Я буду вдячна. Його звали Іван Петрович. Служив у добровольчому батальйоні. Це все, що я знаю. Ми були разом до того, як він пішов, а потім залишились тільки спогади. Наталя кивнула, запам'ятовуючи деталі. Вона вирішила звернутися до волонтерських організацій, які займалися пошуком зниклих безвісти, переглянути архіви та спробувати знайти нові сліди. Через кілька днів Наталя почала своє розслідування. Вона зверталась куди тільки могла. І нарешті, після багатьох безрезультатних спроб, вона знайшла невелику ниточку. Один із ветеранів згадав Івана Петровича. Він розповів, що бачив його під час одного з боїв, коли їх підрозділ потрапив у засідку. За його словами, Іван був поранений, але зумів врятувати кількох своїх товаришів, перш ніж сам зник у хаосі бою. Його вважали загиблим, але тіла так і не знайшли.
Ця інформація була невеликою, але вона відкривала нові двері для пошуку Івана. Наталя зрозуміла, що шанси знайти Івана дуже малі. Але тепер у неї була хоча б одна якась зачіпка. Вона вирішила, що продовжить свої пошуки, адже не могла залишити цю історію без розв'язки. Хоч історія ветерана додала певного сумніву, однак Наталя все ж таки мала надію, що Іван міг вижити або міг бути пораненим чи в полоні. Вона знала, що це може бути довгий і складний шлях, але відчувала, що повинна йти далі. Наступним кроком Наталі було зв'язатися з волонтерськими організаціями, які займалися пошуком зниклих безвісти і звільненням полонених. Вона зателефонувала до кількох із них, розповіла їм історію Івана і отримала декілька порад, як продовжити пошуки. В одній із організацій їй порекомендували звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста, який займався обміном полоненими та пошуком зниклих солдатів. Наталя вирішила діяти. Вона підготувала всі можливі дані про Івана, його ім'я, рік народження, дату зникнення, а також опис тих подій, які їй вдалося з'ясувати. Вона надіслала запити до кількох організацій, сподіваючись отримати більше інформації. Але час минав, а відповідей не було. Одного вечора, коли Наталя вже майже втратила надію, вона отримала телефонний дзвінок. Це був представник однієї з організацій, яка займалася пошуком зниклих. Чоловік на іншому кінці лінії говорив спокійно, але в його голосі відчувалося щось важливе. «Пані Наталю, – почав він, – ми переглянули всі дані, які ви нам надали, і виявили дещо цікаве. Є інформація, що Іван Петрович міг бути серед групи полонених, яких тримали в одній із тюрем на непідконтрольній території. Однак ця тюрма була закрита кілька років тому, і багато хто з полонених зникли без сліду. Є ймовірність, що Івана перевезли до іншого місця, але ми не знаємо, куди саме. Ці слова були наче ударом. Наталя відчула, як всередині наростає тривога, але вона не дозволила собі впасти у відчай.
Що мені робити далі? Запитала вона. Ми можемо спробувати зв'язатися з іншими організаціями, які займаються обміном полонених, сказав чоловік. Але, чесно кажучи, шанси знайти його дуже невеликі, адже пройшло вже багато часу. Проте ми все-таки продовжимо пошуки. Ви зробили багато для цієї справи, і ми підтримуємо усі ваші зусилля. Наталя подякувала за допомогу і завершила розмову. Вона зрозуміла, що попереду ще довгий шлях, але відчувала, що зобов'язана довести справу до кінця. Повертаючись до парку, де вона вперше зустріла цю жінку на ім'я Марія, Наталя думала про те, як розповісти їй про нові відкриття. Вони зустрілися на звичній лавці, під тим самим старим деревом. Марія виглядала трохи змученою, але в її очах все ще палала надія. Я дізналася дещо нове про Івана, сказала Наталя, коли сіла поруч. Його могли тримати в полоні, але ми не знаємо точно, що сталося далі. Я продовжую шукати і не здамся, доки не дізнаюсь правду. Марія слухала уважно, і сльози навернулися на її очі. Я вдячна вам, Наталю, тихо промовила вона. Ви зробили більше, ніж я могла собі уявити. Але знаєте, незалежно від того, чим закінчаться ці пошуки, я вже отримала більше, ніж сподівалася. Ви допомогли мені повернути віру в те, що не все втрачено. Наталя зрозуміла, що для Марії важливо було не тільки знайти Івана, а й знати, що його не забули, що хтось ще пам'ятає про нього і бореться за його пам'ять. Це додало Наталі сил і рішучості продовжувати. Відтоді вони часто зустрічались. Наталя продовжувала свої пошуки, розсилаючи запити та дізнаючись нові подробиці. Через кілька місяців після того, як Наталя почала свої пошуки, вона отримала несподіваний дзвінок від представника Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це був ранок, і Наталя тільки почала свій робочий день, коли телефон задзвонив. Вона відчула хвилювання, коли побачила номер на екрані, і одразу ж відповіла.
Пані Наталю, у нас є для вас новини, сказав голос на іншому кінці лінії. Ми отримали інформацію про Івана Петровича. Після довгих розслідувань і перевірок ми змогли встановити, що він живий і вже майже 8 років знаходиться в російському полоні. Ці слова пробились крізь Наталине серце, викликаючи спочатку шок, а потім неймовірне полегшення. Іван був живий. Він вижив, але стільки років провів у полоні, позбавлений свободи та відокремлений від світу. Наталя на мить затамувала подих, усвідомлюючи, наскільки важливими були ці новини для Марії. Чи є можливість організувати його звільнення? Одразу запитала вона, намагаючись опанувати емоції. Це не буде легко, але ми вже працюємо над цим, відповів представник. Ми розпочали процедуру включення його до списків для обміну полоненими. Цей процес може зайняти деякий час, але у нас є всі підстави вважати, що його можна буде звільнити. Наталя зітхнула з полегшенням, але водночас відчувала всю відповідальність за ці новини. Вона зрозуміла, що тепер має зробити все можливе, щоб допомогти Івану повернутися додому. Коли Наталя прийшла до парку, де їхня історія з Марією почалась, вона відчувала, як її серце билося швидше. Вона знала, що ці новини змінять усе, і відчувала, що повинна передати їх обережно. Марія, як завжди, сиділа на лавці, дивлячись удалечінь. Коли вона побачила Наталю, її очі наповнилися тихою надією, яку вона завжди намагалася приховати. Маріє, я маю новини про Івана, сказала Наталя, сідаючи поруч і взявши її за руку. Він живий. Він знаходиться в полоні, але ми вже працюємо над тим, щоб включити його в списки для обміну. Є всі шанси, що він скоро повернеться додому. Сльози покотилися по обличчю Марії. Але цього разу це були сльози радості й полегшення. Вона не могла знайти слів, лише стискала руку Наталі, немов боялася, що це лише сон.
Ти справді зробила це? Ти знайшла його? Ледве промовила Марія, поглядаючи на Наталю зі змішаним почуттям вдячності та не вірючи в це. Ми ще не завершили, м'яко відповіла Наталя, але ми вже на правильному шляху. І я обіцяю, що ми будемо боротися до кінця, доки він не повернеться. Процес обміну був складним і вимагав багатьох зусиль. Наталя зверталася до всіх можливих організацій, дипломатів і волонтерів, щоб прискорити включення Івана до списків. Їй вдалося заручитися підтримкою кількох впливових осіб, які сприяли тому, щоб його звільнення стало пріоритетом. Минуло кілька місяців напруженого очікування, протягом яких Наталя та Марія підтримували одна одну, ділячись новинами та хвилюванням. Але одного ранку, коли Наталя знову отримала дзвінок, вона зрозуміла, що це може бути фінальна відповідь. Пані Наталю, сказав голос у телефоні, Іван Петрович включений до списку обміну. Дата обміну вже визначена. Його скоро звільнять. Ця новина принесла їм обом довгоочікуваний спокій. Коли Наталя розповіла Марії про те, що Іван ось-ось повернеться додому, Марія заплакала. Але цього разу сльози були змішані з посмішкою. Вона більше не була самотньою жінкою, яка сиділа на лавці в парку, чекаючи на чудо. Вона була жінкою, яка знову побачить свого коханого, навіть після стількох років розлуки. Цей день був набагато ближче, ніж вони могли уявити. Іван повертався додому. Після стількох років неволі, болю і невідомості його нарешті звільнили. Коли Наталя отримала підтвердження, що Іван вже в Україні, вона негайно повідомила Марію. Це був момент, на який вони чекали весь цей час. Момент, який здавався майже недосяжним. Але тепер, після всіх їхніх зусиль і надій, він став реальністю. Наталя і Марія вирушили до госпіталю, де Івана повинні були доставити після обміну. Серце Марії билося так швидко, що вона ледве могла дихати. Вона знала, що Івану довелося пройти через страшні випробовування, і його здоров'я було дуже пошкоджене. Але любов, яку вони ділили, була сильнішою за всі труднощі.
Коли вони приїхали до госпіталю, лікарі пояснили, що Іван був у важкому стані. Роки в полоні, погані умови, постійні знущання та брак належного лікування залишили свій слід. Його тіло було виснажене, а здоров'я підірване. Але найголовніше було те, що він вижив і повернувся додому. Марія увійшла до палати, де лежав Іван. Коли вона побачила його, то не змогла стримати сліз. Його волосся посивіло, на обличчі були зморшки, але очі залишалися такими ж, як і раніше, сповненими тепла та ніжності. Вони зустрілися поглядом, і світ ніби на мить зупинився. «Маріє», – тихо промовив Іван, простягаючи руку до неї. «Я чекала на тебе і не втрачала ні на мить надії, що ти повернешся. А тепер ти вдома, і я ніколи не відпущу тебе». Іван був занадто слабким, щоб відповісти, але його очі сказали все. Вони пройшли через пекло, але їхня любов витримала ці тортури. Вона була сильнішою за час, сильнішою за біль і страждання. Після кількох тижнів у лікарні під наглядом лікарів стан Івана поступово покращувався. Він все ще був слабким і потребував тривалого відновлення, але поруч із ним завжди була Марія, яка доглядала за ним і підтримувала. Одного вечора, коли вони сиділи разом, тримаючись за руки, Іван, зібравши всі свої сили, вимовив: «Маріє, ми стільки років були розлучені, але тепер, коли ми знову разом, я хочу, щоб ми не втрачали жодної хвилини. Ти погодишся стати моєю дружиною?» Сльози радості наповнили очі Марії. Вона кивнула, не відводячи погляду від Івана. «Я чекала цього дня все своє життя, Іване. Звичайно, я згодна». Весілля було скромним, лише з найближчими друзями і рідними. Але це не мало значення. Головне було те, що вони були разом. Їхня любов витримала роки розлуки, війни, полону і страждань. Вона пройшла через усі випробовування, які могла б витримати тільки найсильніша любов.